Викрадення церковного майна та приватизація храмів. Якою є ситуація у Чернівецькій області з переходом УПЦ МП до ПЦУ? Призупинення повноважень депутатів ОПЗЖ. Які питання розглянули на сесії Чернівецької обласної ради? Безпечна заміна звичайним цигаркам чи нова шкода здоров'ю людини? Чим небезпечні електронні сигарети? Буковина у жалобі. У п'ятницю, 22 грудня, у Чернівецькій області попрощалися з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Сержанта Яна Швеця в останню дорогу провели у місті Сокиряни. Солдатам Миколі Черневичу та Юрію Дем'яну останню шану віддали у місті Чернівці на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Призупинення повноважень депутатів ОПЗЖ, новий комунальний заклад «Ветеран Хаб», заснування спеціальної відзнаки голови обласної ради «Незламні». Основні питання, які розглянули на крайньому сесійному засіданні 2023 року Чернівецької обласної ради.
Найбільш дискусійним питанням був розгляд призупинення повноважень депутатів від забороненої в Україні політичної партії «Опозиційна платформа за життя».
Політичної партії «Опозиційна платформа за життя», як ви всі знаєте, як вам відомо, в Чернівецькій обласній раді немає. Фракції було, з фракції ми всі вийшли, не підтримуючи політичні погляди і ситуацію в цілому, яка склалась в країні, з причин, які вам відомі. Але хочу сказати, що я особисто, оскільки мене стосується дане рішення, я прийшов в Чернівецьку обласну раду, оскільки за мене проголосувало більше 1500 буковинців.
Вашим би моральним гарним рішенням було би встати отут і сказати: ви там, депутати, неправильно поступаєте, а я в цей час піду на фронт і буду захищати державу. Ви цього не сказали. Ви пішли, сіли в крісло і сказали, що ви подасте на нас в суд. Ну, чекаємо судів.
Народний контроль, оцю молодь, яка ще пороху не нюхала, а сидять і посміхаються. Ви знаєте, стільки наших хлопців, ви кажете, партія ОПЗЖ. Я порахувала тільки по Кельменецькому бувшому району, бо це у нас зараз Дністровський район.
Більше 60 хлопців на фронті.
Регіонів. Що ви хочете?
Ну правильно, вас обрали ті, що розтратили 125 мільярдів.
Що ви хочете? Що ви хочете?
Згодом рішення про призупинення повноважень депутатів ОПЗЖ ухвалили. Його підтримали 37 депутатів облради, ще 8 утрималися. Депутати також підбили підсумки роботи регіональних програм за 2023 рік та обговорили плани розвитку на 2024.
Це і створення ветеранів хаб, це і розподіл відповідних фінансових надходжень, це передача комунального майна в державну власність, враховуючи те, що відбувається реформа судово-медичної експертизи, а це такий напрямок роботи, який сьогодні потребує особливої уваги з усіх відомих нам причин, на жаль. Це і підтримка військових, це і виступи військових, обговорення питань актуальних, це і освіта, і медицина.
Новостворений комунальний заклад «Ветеран Хаб» передбачає соціальну та психологічну допомогу захисникам та захисницям України, а також їхнім сім'ям.
Може виникати також і питання, чим буде відрізнятися повноваження Департаменту соціального захисту населення, новоствореного управління з питань ветеранської політики. Це зовсім інший функціонал, ми говоримо про нормативну частину і процесуальну частину. Якщо департамент має право надавати інформаційну підтримку, консультаційну підтримку, те, що на сьогоднішній день і так здійснюється, то Ветеран Хаб може надавати послуги, може брати участь у проєктних заявках.
На засіданні сесії також планували розглянути кадрові питання, але їх зняли з порядку денного. Мова йде про призначення Василя Павлюка на посаду директора Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні та Дмитра Домбровського на посаду гендиректора Чернівецької обласної клінічної лікарні.
Хотілося, щоб це питання не вносило розбрат в сесійну залу і не чинився тиск на депутатів. Тому я хочу внести пропозицію зняти це питання, моє кадрове питання, з порядку денного сьогоднішньої сесії.
На сесії посмертно нагородили загиблих героїв України, а також військових Андрія Бурденюка та Іллю Оживана. Ухвалили рішення про заснування відзнаки голови Чернівецької обласної ради нагрудного знаку «Незламні». А двом буковинцям вручили нагороди почесного громадянина Буковини, політологу Ігорю Буркуту та полковнику Служби безпеки України Глібу Лакусті посмертно. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Викрадення церковного майна та приватизація храмів. Якою є ситуація у Чернівецькій області з переходом УПЦ МП до ПЦУ?
Якою є процедура для релігійних громад, які хочуть перейти з УПЦ МП до ПЦУ? Що за організація приватизовує у Чернівецькій області будівлі храмів, які хочуть перейти до Української православної? Чому у громадах приватизацію храмів проводять втихаря?
За даними Чернівецької обласної військової адміністрації, станом на 7 грудня 2023 року 34 релігійні громади області перейшли з УПЦ МП до ПЦУ. В місті Чернівці не відбувалося жодного переходу. Заяви про перехід та нові статути релігійних організацій реєструють в обласному управлінні культури ОВА.
Вони збираються на збори, оголошують це обов'язково, максимальна кількість тих людей, які сьогодні проживають на цій території. Вони це все оформляють протоколом і певний перелік документів вони направляють до нас. Зокрема, там потрібна в першу чергу заява, да, від цієї громади про те, що вони ініціюють перехід. Друге, обов'язково протокол і рішення, хто за, хто проти, хто утримався, з підписами. Попередній статут обов'язково, який був, і новий статут, тобто чинний, де будуть все вказано, зміни канонічного підпорядкування.
Час на розгляд йде від 1 до 3 місяців. Щоб перехід відбувся, має бути 2/3 голосів тієї релігійної громади, яка хоче перейти до Православної церкви України.
Якщо вони проживають, наприклад, в селі 1000 людей, то звісно, що 700 мінімум має проголосувати за перехід. То не завжди кількість людей – це є відповідність по кількості переходу. Тому що 300 можуть бути баптистами, 500 можуть ходити, скажімо, в українську церкву.
У Сокирянах 8 жовтня 2023 року парафіяни храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла організували збори щодо переходу з УПЦ МП до ПЦУ. З присутніх 652 людей 651 голос за, та перехід до Православної церкви України не відбувся.
Виявляється, що храм переоформлений тиждень до зборів на приватну структуру соціально-духовний центр, який заснований з благословення владики Московського патріархату Мелетія. Фонд за адресою юридичної особи Чернівецько-Буковинської єпархії.
Голова Сокирянської територіальної громади Василь Козак цю ситуацію C4 прокоментував так.
Які б збори не були, 500 чоловік не зібралося, то у Сокирянах живе 10 тисяч. Для того, щоб не було цих всіх розмов, треба діяти в порядку чинного законодавства. У нас є відповідні правоохоронні органи, які мають по заяві громадянина дати оцінку діям тої чи іншої особи. Власність – це первинне. Є документ, значить його можна оспорити тільки в суді, а не ми сьогодні прийшли, в тебе забрали.
Перехід до Православної церкви України не відбувся і в селі Ржавинці Юрковецької громади. Збори місцевої громади відбулися 6 серпня 2023 року. Тоді зібралося 25 парафіян, які проголосували за приватизацію церкви. У листопаді 2023 року громада, дізнавшись про приватизацію, яка відбулась без більшості жителів села Ржавинці, ініціювали збори щодо переходу до ПЦУ. Одноголосно проголосували за 304 селян.
То священник УПЦ Створив соціальний фонд і ще одну соціальну організацію, який передав приміщення церкви приватній установі. Але так сталося, що нотаріус, яка зареєструвала ці дії, через певний час їх скасувала, тобто повернула до попереднього стану, але враховуючи те, що вже була зареєстрована Православна церква України, тому зараз вона належить ПЦУ.
У Ржавинцях також будівлю храму, який перейшов до ПЦУ, переоформили на соціальну структуру – соціально-духовний центр.
Ці 25 громадян, парафіян, доручають батюшкові розпорядитися їхнім майном на його розсуд. Церква, криниця, дзвіниця, два хрести, плоти, в общем, це ви добре знаєте. Він розпорядився, матушка створює фонд спеціальний майновий, це майно передають туди в цей фонд, а потім Мілетій створює приватне підприємство, і це все майно, церква, це все переходить у приватне підприємство. Коротше, церкву украли, украли.
Священик церкви Сергій Козар приватизацію храму прокоментував так.
Ви все бачите без коментарів. Все, все. Ви все бачите.
Що вважаєте, що правильно, що неправильно?
Бог розсудив всіх. Оце буде правильно. Оце буде правильно. Бог розсудив всіх, і нас, і вас, усіх.
Чому люди кажуть, що створена була якась приватна організація?
Я про це вже говорив сотні раз.
Скажіть ще раз про це. Чому люди не можуть війти в церкву? По їх словам.
Я вас не чую зараз. Є у вас документи, є у нас документи. І це все ми подаємо в суд. І коли буде рішення?
В який суд? В який суд?
Не фантазуйте з судом, уже хватить брехати.
В який суд? Ви ж не
Ви для чого це звели?
Український суд.
Ви мене покликали, щоб що?
Війни хочете?
А для чого визвав?
Ідіть на фронт, воюйте.
На підставі чого ви тут знаходитесь?
А на підставі, ну і що?
Ну на підставі чого?
Ну, у нас є документи, і у вас є документи, і
Які у
Де ваші
що?
вас?
документи?
Покажіть документ.
Я на похороні був сьогодні.
Все скасовано, скасовано.
Ні, так покажіть ваш.
Зайшли священники, відправили молебень за загиблих воїнів, представили нового священника, розійшлися. Священник віддав ключі від церкви, від всіх підсобних приміщень. Все закінчилося позитивно.
У Чернівецькій області є випадки, коли громада приймала рішення про перехід, органи влади реєстрували відповідний статут, але контроль над храмом кілька років зберігали УПЦ МП. Так було в селі Михальча, Стара Жадова та Васловівці. Згідно з офіційними даними Чернівецької обласної військової адміністрації, офіційно зареєстровано УПЦ МП 392 релігійні організації, ПЦУ 153 релігійні організації. Євген Пасалюк, Діана Чігак, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Бізнес домашнього текстилю підприємець із Заставнівщини масштабував власну справу за програмою «Є робота».
Виготовлення брендових фартушків, скатертин, прихваток, подушок для стільчиків та інші товари домашнього текстилю. Максим Кобан із Заставнівщини за кошти гранту «Є робота» розширив власну справу. Максим – приватний підприємець. Щодня 40 замовлень власного виробництва продає на онлайн-майданчиках.
Підприємницькою діяльністю займаюся з 2019 року, саме текстильними виробами і власним виробництвом з 2021 року. В цьому році побачив грантові програми, які зараз є. Зацікавило, вони, ну, типу, спробував скористатися, бізнес-план написав, все, типу, подав, виграв.
За кошти гранту Максим Кобан придбав сучасне обладнання – швейні машини, автоматичний оверлок, розкрійні столи та ножі для розкрою тканин.
Є в нас машинки двох типів – це оверлок і прямострочні. На прямострочних машинках відчувається скатертина. Як ви бачили, тканинні і силіконові. На оверлоках, ну, на оверлоці відчувається частково постільна білизна, частково вона відчувається на прямострочній. Ось, да, машинок більше, типу, ну, так як потрібно, але це скоріше не мінус, а плюс, тому що ми маємо куди розширятись. І навіть зараз, якщо там от виростуть там об'єми в X2, типу, ми маємо це робити. Просто от питання в людях.
Галина Галущинська працює на підприємстві Максима Корбана з вересня 2023 року. Каже, робота швачки – це її стихія.
З першого дня, як побачила, прийшла на роботу, попробувала, мені дуже сподобалось. Я на силіконових, от це у мене вперше. Я раніше працювала взагалі в закройному цеху. У нас ідуть скатертини, підставки, йдуть подушки в комплект, також йдуть на крісла. Є різні доріжки, все, що йде в комплект до столу. У нас пошиття йде кожен день. У нас максимум від 1 до 3 днів йде пошиття. Ну, це якщо бувають вихідні, так вихідні, і в понеділок у нас і відправка в день замовлення.
Півтора року Оксана Філіпчук працює на підприємстві Максима закрійницею, за освітою юрист. Каже, робота іноді складна, але подобається. Замовлення виготовляють по запитах індивідуально.
Коли почалася війна, хлопці переїхали в село, бо працювали раніше в місті. Ну, запросили попробувати. Працюється добре, все гарно, у нас комфортні умови.
У нас нове обладнання, у нас гарні закрієчні столи, у нас нові машинки. Комусь подобаються стразові стрічки, комусь мережево. Зараз наплив є на лляні скатертини. Ну, це автентично, це старовинні, це дуже індивідуально.
В майбутньому підприємство планує розширюватися, створити нові робочі місця та вийти на міжнародний ринок.
Перше – це розвиток гурту, так як його у нас зараз майже немає. Розвиток гуртових замовлень, плюс будемо пробувати виходити на закордонні ринки. Ну, основна ціль, щоб замовлень було більше, людей тут працювало більше і, відповідно, податків в нашу країну сплачувалось більше.
На Буковині прикладів створення та розширення бізнесів за грантом «Є робота» чимало, зазначають у Чернівецькому обласному центрі зайнятості.
Початку 2023 року у нас 270 є позитивних рішень для отримувачів таких грантів, але це ще ми не фінішуємо, ще буквально заявки продовжують поступати до нас, ми ще будемо їх розглядати. Десь близько 30% це заклади громадського харчування різноманітні, переробна промисловість, легка промисловість. Тобто кведи різноманітні, абсолютно 100% всі працюючі підприємці. Ніхто не закрився, ніхто в якийсь спосіб не зміг використати. У нас таких немає. Ми самі, чесно кажучи, так приємно здивовані таким результатом.
У 2023 році Буковина серед чотирьох областей в Україні за успішністю реалізації грантів «Є робота». Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Безпечна заміна звичайним цигаркам чи нова шкода здоров'ю людини? Чим небезпечні електронні сигарети?
Олександр курить з 15 років. Спочатку курив звичайні цигарки, а потім перейшов на електронні.
А Айкос, там електронні сигарети я почав курити саме із-за того, що сигарети звичайні почали дорожчати. Тому а Айкос і електронні вони якось були вигідніші. Ще й за того, що я дуже часто їздив на машині, і оце попіл, бруд від цих сигарет, запах, воно все залишалося в машині, було не дуже приємно це все відчувати.
Сучасний електронний гаджет, який ніби зменшує залежність від куріння чи загроза для здоров'я. Електронні цигарки особливо популярні серед молоді. Що всередині? Наскільки вони можуть бути безпечні чи небезпечні для курців? Спробуємо розібратися. Електронні цигарки містять небезпечні речовини.
Це суміш води та пропіленгліколя, це такий висококиплячий розчинник. А він сам по собі не є, наприклад, токсичним, але коли його нагрівають, то при цьому можуть утворюватися похідні, які є досить реакційно здатними. Далі там є відповідні ароматизатори, ну і, як зазвичай, туди теж додають нікотин.
В невеликих кількостях вміст загальний їх, він містить менше пилу, наприклад, в порівнянні з цигарками звичайними, але з точки зору хімічного складу, то вони, в принципі, теж досить небезпечні через те,
Електронні сигарети є не менш небезпечними для здоров'я людини, ніж звичайні, каже Світлана Коваленко, завідувачка пульмонологічного відділення Чернівецької обласної лікарні.
Маса людей звертається, і молодих людей, і вони спочатку не признаються, що вони палять, наприклад, да, бо запаху нема, тобто хворого, коли слухаєш, ти не ощущаєш цього, що він палій, наприклад. От. Але потім, коли ти починаєш углублятися, клініка така сама практично, як при палінні цигарок обичних. Ну, я не бачу різниці. В міжнародних всяких гайдах і рекомендаціях почали б з'являтися навіть такі, ну, скажімо, пропозиції, щоб включити хворобу оцю вейп-опосередковані пневмонії і ураження легень інтерстиційні у навіть окрему номенклатуру. Тобто це будуть такі пневмонії, які обумовлені курінням електронних сигарет. І пневмонії ці не лікуються, на жаль. Це йде таке ураження легень, як, наприклад, фіброз. Ну, важко пояснити, що це таке, але це легені після фіброзу не відновлюються.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Різдво без снігу та рекордне тепло взимку. Які сюрпризи готує погода на різдвяно-новорічні свята у Чернівецькій області?
У народі кажуть, грудень без снігу, як літо без хліба. Яку погоду очікувати на Буковині у передостанній тиждень 2023 року?
Наступні 2 дні у нас температура на вихідні очікується відносно прохолодною, від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла протягом доби. Вона істотно не буде змінюватися, лише в гірських районах вранці температура знизиться до 1-6 градусів морозу. Ну, а щодо Різдва, то в нас вночі в понеділок пройде теплий фронт. Не виключено, що вже в понеділок ми поб'ємо знову, вийдемо на черговий рекорд на цей день. І в понеділок, вівторок ми очікуємо температури навіть вище 10 градусів тепла, в межах 10-15 градусів вище нуля.
Наступного тижня в області синоптики прогнозують теплу погоду без снігу.
Практично весь наступний тиждень денні температури будуть близькі до 10, окремі дні трошки нижче, а найтепліші це в нас буде понеділок, вівторок. І опадів ми істотних не очікуємо, лише на кінець наступного тижня. Так що буде у нас практично весняна погода.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Святий вечір, коляда, перша куття. 24 грудня в Україні вперше офіційно за новим стилем вечір напередодні Різдва. Чи потрібно готувати 12 страв? Святвечір – це символічне закінчення різдвяного посту, який цьогоріч почався 15 листопада. Відповідно, й Різдво українці у 2023-му святкують за новим стилем 25 грудня. Їжа напередодні свята має бути пісною, оскільки сам піст закінчується у день народження Ісуса Христа. Страв на столі у святвечір готують саме 12. Та що це – традиція чи релігійний обряд?
Це просто традиція, тому що день, коли ми споживаємо різдвяну вечерю, це є день суворого посту, в піст взагалі не притаманно переїдатися, тому з боку церкви виглядає досить дивно, коли люди, пропускаючи, можливо, цілий цикл особливих богослужень, готують день або два цих 12 страв. Зараз церква не осуджується. Різдво – це є особливе свято, свято радості, миру. Дійсно, ми вже друге Різдво чекаємо цього справедливого миру для України. Він буде, звичайно, перемога буде за нами.